З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. І сьогодні ми знову поговоримо про майбутніх фахівців нашого військового флоту, а саме про тих, хто відповідає за технічне функціонування корабля. Можна сказати, забезпечує злагоджену роботу усіх бойових частин та служб корабельно-катерного складу Військово-морських сил Збройних сил України. Таких фахівців готують у відділенні військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету "Одеська морська академія". Тож як стати до їх лав, нам сьогодні розповість начальник відділення, капітан першого рангу Геннадій Шпаковський. Я вас вітаю у нашій студії.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, за якими напрямами ви готуєте фахівців і скільки років триває навчання у вашому навчальному закладі?
Видовий навчальний заклад військово-морських сил по підготовці старшинського складу готує фахівців за одною спеціальністю – озброєння та військова техніка, і вже будемо казати про 8 спеціалізацій. Це перше – підготовка фахівців корабельних радіотехнічних засобів та засобів зв'язку, підготовка корабельних ракетно-артилерійського озброєння фахівців, мінно-торпедного озброєння, штурманів, механіків. І дві новітні спеціалізації – експлуатація, ремонт, зберігання, технічне обслуговування морських безпілотних систем комплексів. І друга спеціалізація – це експлуатація морських безпілотних систем. Ми бачимо сьогодні, Україна показала приклад всьому світові, показала, як асиметрично вести бойові дії на морі. Таким чином, вже готові стандарти підготовки старшинського складу. Таких фахівців ніде не готують. І у нас, і в Військово-морському інституті також відкрили такі спеціалізації по підготовці фахівців. Відсотків 60 хочуть вчитися іменно на ці спеціалізації.
Скільки років триває навчання у вашому навчальному закладі?
Навчання триває 2 роки. На навчання набираємо молодь, яка має базову освіту, і молодь віком до 30 років.
А які освітньо-кваліфікаційні рівні можна отримати?
Фаховий молодший бакалавр.
Після повномасштабного вторгнення збільшилось державне замовлення і взагалі кількість бажаючих вступити до От вашого навчального закладу?
Державне замовлення збільшилось на 20%. Це вимога часу.
Після якого курсу і де проходять практику та військове стажування ваші курсанти?
Після першого курсу курсанти навчального закладу проходять практику, корабельну практику в військових частинах та на корабельно-катерному складі військово-морських сил в якості матросів. І після другого курсу проходять флотське стажування вже в якості старшин команд, командирів відділення, також на плавзасобах та військових частинах.
Скільки часу триває практика і стажування?
Практика триває до місяця, стажування триває до 1,5 місяця.
Чи відслідковуєте ви подальшу долю своїх випускників?
Обов'язково відслідковуємо, обов'язково це як правило, як аксіома, зворотній зв'язок, тому що після випуску наші курсанти займають немаленькі посади, а зворотній зв'язок потрібен і нам треба навчатися, що потрібно, що ми не додали нашим курсантам на протязі 2 років і на що треба звернути увагу.
А чи є серед ваших випускників учасники бойових дій в сьогоднішній війні?
Серед наших випускників є учасники бойових дій, і ця цифра складає десь 80%.
Хто може подавати документи до вашого навчального закладу?
Людина повинна мати базову середню освіту, тобто школу, і поступати з 17 до 30 років.
Ви при вступі питаєте про мотивацію?
Обов'язково хлопці-дівчата пишуть тести. Там щодо мотивації, щодо патріотизму, щодо взагалі ведення себе в колективі і позиціонування як майбутній молодший командир.
А чи можуть стати курсантами вашого навчального закладу вже діючі військовослужбовці?
Так, у нас в попередньому наборі 30% військовослужбовців, які проходили службу за контрактом.
А які іспити потрібно здати абітурієнтам?
Математика, українська мова, фізичне виховання,
Абітурієнти з яких пільгових категорій мають переваги під час вступу до відділення військової підготовки?
ветерани війни і діти ветеранів війни, діти внутрішньо переміщених осіб, сироти.
Не можу не запитати у вас про дівчат у вашому навчальному закладі. Чи є серед курсантів дівчата і скільки їх, чи їх багато?
В цьому році ми випустили дівчат. Це склало 45% від кількості випускників.
У які терміни та куди звертатись бажаючим за більш детальною інформацією?
Наприкінці кожного року затверджуються правила прийому до навчального закладу, в яких є сайт, на якому розміщені ці правила прийому, і кожен бажаючий може зайти на сайт і побачити, куди звертатися, які документи здавати, в які терміни.
Я вам дуже дякую за розмову і що прийшли до нас в гості. Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету "Одеська морська академія", капітан першого рангу Геннадій Шпаковський. Якщо ви любите працювати з технікою та озброєнням і бажаєте проходити службу на флоті, ви можете перейти за посиланням або зателефонувати за номером, який будуть в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні Сили. І пам'ятайте, все буде Україна!